Ну ось, добрела я до лісу, така довольна. Сиділа, сиділа дома, пошкодила ногу була. І це думаю, щас я провірю, чи вже я виздоровіла, чи ні. І помаленьку, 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 вкруть, круть, круть, вперед, вперед. І я дійшла до лісу. Яке щастя! Ура! Жить будемо. Так. І так мені хотілося побачити, що ж тут, що тут. Ну що, голі дерева стоять, все. Все вже підготувалося до зими. Так що все. А це вже для Оркестану, для нашого знак, що пора зматуватися з нашої землі. Пора. Бо вже ніде ви не зможете заховатися, хіба що між людьми. А так ніякі ліси, ніякі посадки вже вас не спасуть. Все. Видимість уже сквозна, наскрізь видно. Дехто ховається, і ніхто вже від З С У не сховається. Так що пора отчалювати. Начудили ви добре на весь світ. Такого наробили, такого горя начудили. Може, вже ж і хватить. Якщо ви ще не зрозуміли, то зрозумійте, що вже досить, досить нам робити гадості. От так. Не спрятаться і не скриться вам ніде більше. Розбили села, понівечили життя людям. Убирайтеся, тварі, убирайтеся, тварі, тварьо. Уже вам пора. Херсонську область освободили, орки благополучно згинули. Тепер черга Запорізької області. Із атомної станції почнеться, так що орки ніде вам не діться. Або ж утікти, або навіки тут остаться, лишиться. Ви вже так начудили з Дніпром. Даже й Дніпро засрали. Яка річка, велична, славна річка в нас була. І так її засрать своїми трупами вонючими. Що ви наробили? Що ви наробили? Чого ви туди лізете? Чого ви до нас прийшли? На що ви нам унічтожаєте? І що ви оце робите, га? Ой, тварі, вас так прокляли вже, вас так прокляли вже. Що вам іще надо? Ви ніколи за це не розплатитеся. Розплатилися, правда, життям дуже багато.
Вода зараз в Дніпрі, о, холодна. Стільки ж вас там, боже, боже, які тисячі орків. А, ви що, подуріли вообще? Що ви робите? Найшли час для купання. А Дніпро — це ж річка, течія там. У синє море пливете, пливете, а кому пощастить, то аж у Турцію припливе, представляєте? Ну, кому не пощастить, то і звиняйте. Через пару днів почнуть ваші трупи вспливати. Все, вже наберуться газом, і ті, що не очалили в теплі краї, почнуть підніматись на поверхню. Ви представляєте, стільки ж вас там? Кому ви нужні? Ви ж тут нікому не нужні. Ну нікому. І там вас не дождуться в Оркестані. Ніхто вас ніколи не дождеться вже. Ой, Боже, Боже, за що нам такі сусіди, га? Ніколи не знали, хто ви такі й откуда. Ну, прийшлось побачити все це і пережити. Ой, дуже некрасиве зрелище. Як некоторі особи кричали: "Референдум! Українці ждуть референдум! Вони Росію ждуть!" Ох, ви, суки тупорилі. Яку там Росію? Хто ви такі вообще, щоб вас тут ждали? Як же ж люди намучилися, як же настраждалися від вас, тварів, диких тварів дикої орди, якої світ не бачив, ну побачив, і тепер знає, де вона существує. Ждали, га, позорники, га. Як же люди пораділи, як люди встрічали, як вони втомилися від цієї орди проклятої. Да, ждали. Боже, чи в людей вообще вместо мозгів там хтось знайшов? Про що вони думають, куди вони лізуть? Як вас тут ненавидять, як ви тут нікому не нужні, куди ви лізете? За що ви сюди лізете? За чиї маєтки ви лізете, за що ви боретеся, якої вам перемоги надо? Перемога буде тим людям, які борються за свою землю, а не тварям, які лізуть сюди. Ви тут тільки можете вмирати, більше ви тут нічого не должні робити. І то ви тут нікому не нужні, так само, як і на своїй землі. Ніхто вас там не жде й не дождеться. О, Господі! Я тепер представляю, як ви мучили Донбас той. Вісім год тварі мучили Донбас. Зайдіть і почитайте в інтернет, зайдіть і почитайте, як люди пишуть, що їм предстояло там пережити, що вони пережили за ці роки, які ужаси, яка ця банда ужаси творила з першого дня, коли зайшла в чотирнадцятому році на нашу землю.
І лізла, лізе. Хто вас сюди посилає? Хто вас посилає? За що ви, голодранці, за що ви лізете сюди помирати? За що? За що? Ви в себе порядок наведіть. Ми в себе наводимо, ми стараємося. Нам ще багато роботи предстоїть. Чого ви сюди влізли? Господи Боже мій, коли вас вже дійде до ваших умів, таких мізерних, коли ви ними почнете хоч щось думати? Як вас там мучать, що ваші враги Запад і Америка, ваші враги Запад і Америка, та до Америки вам, рачки, не доповзти ніколи й дойти туди. Ви не стоїте й одної мізинця тієї Америки, га? А хто? Чиї олігархи там закупили і Запад, і Америку? Самі дорогі яхти, самі дорогі е, будівлі, маєтки, вілли. Все це російські олігархи закупили, вони там жили, вони в Росію тільки по гроші приїжджали. А своїм баранам стадо, рабам учили, що вам туди дороги немає. І от вони дорвалися до України. Побачили, як люди живуть. Тягли, тягли, що можуть. Ламали, ламали, що можуть, а? Ви ж ніколи не розплатитеся, ніколи. Не буде вам прощення. Тільки виштовхать вас за границю і закрить кордони. І забуде за вас увесь світ поганих. І щоб ви там не скиглили зубами своїми, та плювать нам на вас. Більше ніколи бачити й чути ніхто б не захоче, що там у нас якісь сусіди є. Ні-ні. Перебийтеся, пере... що хочете там та й робіть, тільки не лізьте, тварьо, на нас. Дике тварьо. Це наше мнення всього українського народу. Ніякі вам ні референдуми не поможуть, нічого. Били вас і будуть бить, як поганих собак. І ніхто вас не боїться. Так що ізвиняйте, якщо не так вас зустрічали. А ми до зими підготувалися. Ми не голодаємо, наша армія не голодає. Це саме головне. Ми на своїй землі, і вона нас гріє і годує, і ми всім задоволені. От так-то.
Трошки нам передають сніг уже, трошки на ніч морози. Ну, зими як такої страшної в нас не буде. Ми не замерзнемо. Ні-ні. За нас не треба переживати. Ми жити будемо спокійно, нас не трогати, і ми нікого не трогаємо. І знати не хочемо нікого по ту сторону. Туди, на північ від нас. Там будуть для нас чужі страни. Туди ми іти більш не будемо й дивитися в ту сторону ніколи. Живіть там собі як хочете. Що хочете, те й робіть. То вже ваші проблеми. У нас є своя країна, своя земля, де ми повинні жити і нікого його, ніякої тварі не боятися. І є ще на світі другі країни, які не хочуть фашизму бачити. І вони не допустять фашизму на планеті. Да, ми їм дякуємо за це, за таку поміч, що нам оказують, за таку підтримку. Усім ми дякуємо, ми цього ніколи не забудемо. Завжди будемо співпрацювати і надіятися на цивілізований світ. От так-то. Так-то. Всім вам Божої благодаті, хай вас Бог наводить на розум. І все. Нікого не треба чіпати, і вас ніхто не чепить. От так, всього-навсього. Всім пока. Слава нам, нашим Збройним силам, слава нашому народу, слава нашій славній Україні. І Дніпро, і кручі. Красота!